І моя відповідь по вчорашньому питанню. Найбільшу суму амортизації дає метод прискореного зменшення залишкової вартості. А я проводила експеримент, коли поставити чотири роки, то п'ятдесят відсотків вартості відноситься до витрат першого року. Звісно, якщо ви високодохідник, е, і хочете синхронізувати з бухобліком, то не завжди вийде короткий строк обрати, але тим не менше, який би строк ви не обрали, саме за цим методом амортизація у перший рік буде найбільша. Безумовно, значить, в останні роки, е, її не буде взагалі або буде дуже маленька. Друге питання у мене було, а за яким методом буде найменша сума амортизації? Ну, тут два методи я рекомендую. Перший – це виробничий, якщо ви можете його застосувати, тобто якщо основний засіб – це виробниче обладнання, наприклад, або ж не виробниче, а щось інше, яке може в собі, е, містити показники виробничої амортизації. Ну, це є кількісний критерій. Е, це може бути навіть кілометри, якщо це автомобіль. Або ж метод прямолінійний, за яким поставити максимально довгий строк корисного використання, хоч п'ятдесят років, хоч сто. І якщо ще додати ліквідаційно, то взагалі сума амортизації буде маленька. А це вигідно тоді, коли у вас збитки і ви хочете їх зменшити.